Читати чи не читати? Нещодавно Інститут міста створив соціологічний портрет львів'янина. З'ясувалося, що улюбленою справою більшості жителів Львова є проводження часу із друзями. А от книжки читають лише вісім відсотків мешканців міста. Наші журналісти дізнавалися, міф це чи правда. Та чи до снаги львів'янам читати і чи є серед них книжкові черв'яки? Далі у нашому сюжеті.
Хтось вважає читання даремним марнуванням часу та старосвітським заняттям. Для когось це справжня насолода та своєрідна релаксація.
У Львові показник хороший, знаєш, по концертах, по книжках. Тобто я б не сказала, що це менше стало чи, чи якось там розкішно більше. Більше в мене така якась тенденція, що в, в питому російськомовних містах України, знаєш, там, коли, наприклад, приїжджає письменник український, в них такий голод і дефіцит є, то вони приходять туди, а львів'яни швидше розбаловані. Тобто тут багато письменників жило, творило, вони там знають їх в лице, можуть з ними випити кави чи пива, тобто, відповідно, такі, ага, знаю я його, пив з ним позавчора. Пам'ятати, що читати – це кайф, і читати – це задоволення, знаєш, ну от як пити хороше вино чи їсти справжній шоколад.
Згідно з дослідженнями відомого європейського журналу, читання може знизити рівень стресу на шістдесят вісім відсотків. Вчені запевняють, проведення часу за книжкою заспокоює виснажені нерви краще і швидше, аніж інші методи, як прослуховування музики, прогулянка або горнятко чаю. Львів'яни зізнаються, після напруженого трудового дня часто люблять відпочити з улюбленою книжкою в руках.
Книжки виховують все – мораль, погляди на життя, культуру.
Питання. Треба щось знати, що в світі робиться, якісь нові думки, ідеї для розвитку в кінці кінців. Поки людина живе, до тих пір повинна розвиватися.
Кожних два дні.
А я, мабуть, менше. <laughs> Менше. Бо зараз більше в неті, ну, в інтернеті інформацію читаю, а книжки мало.
Так, можна електронні книжки читати.
Як з'ясувалося, найактивнішими читачами нашого міста є студенти та пенсіонери. Тому влітку, коли студенти на канікулах, а пенсіонери на дачах, у бібліотеках затишшя. А ось в осінньо-зимовий період там найгарячіша пора.
До ста чоловік в день у нас буває. Звичайно, це коли йде звичайний навчальний рік, навчальний процес.
Осінь, весна я найбільше, то і літом не надто багато.
А чому така тенденція?
Ну, видно, літом всі хочуть більше кудись виїхати, і тому вже не дуже читають, а зимою чи весною якраз. А якщо навчальна, то якраз на весну сесія.
Звісно, в Україні загалом і у Львові, зокрема, наявний дефіцит з якістю та кількістю книжок. Проте, хто шукає, той знаходить. Форум видавців у Львові забезпечує престижний рівень нашого міста у світі. Знані та авторитетні львів'яни також не зраджують своїм традиціям. Читати і ще раз читати.
Не дихання, але може їжа.
От всі їдять і так само всі читають, тільки кожен собі вибирає, що читати. Хтось читає в інтернеті, десь там стрічки в якихось там в контактах чи, чи фейсбуках. Хтось читає філософську літературу, хтось читає розважальну, хтось... Ну от і в залежності від того, що ми їмо, так ми і виглядаємо, так ми себе і почуваємо. Ну от, в принципі, читання та сама історія.
Міф про неначитаний Львів розвіяно. Основний девіз львів'ян – хто перестає читати, той перестає думати. Львівські читачі вільний час проведуть краще з книжкою в руках, аніж за переглядом серіалу.
Поміняли книжку на телевізор?
Ні. Марія Кужик, Ярина Матвіїв, Андрій Дробний та Андрій Сладков. Вісник.